5 років тому хмара вже була в повному обсязі доступна, і всі вже дуже активно це використовували в тому чи іншому, до тих чи інших потреб. Так, звісно, воно поступово рухається, воно розвивається, звісно, воно стає доступнішим, і це, безумовно, дуже зручно, тому що ти не прив'язаний ні до місця, ні до заліза, ні до чого. В тебе є підписка, і ти можеш з цією підпискою користуватись де завгодно. Так, це зручно, але треба розуміти, от, переносячи на наші реалії, що це потрібно немалих ежемісячних вливань коштів, тому що будь-яка хмара рахує трафік. Якщо він великий, то, звісно, і прайси будуть великі. От. Якщо в тебе є перекоси по бюджету, то це може вийти на таку собі проблемку. Тому кожне рішення має своє використання. Важко зробити прям технологічну революцію, і воно все відбувається поступово, і нема прям таких різких рухів, як там було, наприклад, там HD з'явилось, прям вірвалося, ну, в наше життя. От, ми вже маємо 4К, 8К, і навіть якщо з'явиться 16К, ну, ми це будемо сприймати адекватно, ну, спокійно. Ось те, що ці, ну, особливо штучний інтелект, тренд цього року, це безумовно. От, те, що я спостерігав, ну, не тільки я, ми всі бачимо, що у виробників є такий певний застій виробництві тих же процесорів, от, і заліза, от, і поштовх штучного інтелекту дав їм додатковий стимул для розвитку цього напрямку. І ми вже бачимо, що майже кожен процесор має субпроцесор обробки штучного інтелекту. І це вони повсемісно заявляють про це. І да, це добре, тому що окрім програмного забезпечення почало розвиватись і хардварне забезпечення. Також цікава новина остання про зміну директора там SMPTE Foundation, тому буде цікаво поспостерігати, як буде цей напрямок розвиватись, тому що він вже іде і, да, не так швидко, як хотілося б, але він іде. Можливо, в наступному році це буде якесь цікаве рішення, на яке ми зможемо спостерігати. Також, да, ось ці віртуальні ведучі і віртуальна частина нашого життя теж, я думаю, буде розвиватись не так швидко, як показали ось виробництво цих шоломів додаткової віртуальної реальності, начебто пішли, але, як Саша, ти сказав, 3D було, начебто розвивалось, розвивалось, а потім всі тихенько про це забули. Ось, тому дивимось і спостерігаємо. Думаю, що буде цікаво.